У суботу, десятого жовтня, рівненський «Кардинал» провів свій черговий поєдинок. У рамках п'ятого туру чемпіонату України з футзалу «Екстраліга» рівняни грали проти міні-футбольного клубу «Енергія» з міста Львів. Матч між «Енергією» та «Кардиналом» розпочався доволі жваво. Команда Максима Павленка, як і личить господарям, захопила ініціативу з перших хвилин матчу. Але ніхто з гравців львівської команди так і не зміг завдати прицільного удару по воротах Івана Гурка. А моментів для цього у першому таймі було більш ніж достатньо. Кардинал здебільшого захищався та пробував зіграти на контратаках. Така тактика від команди Сергія Піддубного принесла успіх, оскільки на перерву у матчі гості пішли, виграючи у рахунку. Одна з контратак Кардинала з виходом два в один завершилася показовою та результативною комбінацією від Кручка та Піддубного. Перший віддав, а другий забив у порожні ворота. Енергія розуміла, що перед власними вболівальниками немає права програвати. І на другий тайм вийшла уже інша команда господарів. Енергетики по-справжньому взялися за справу і продовжили з різних точок обстрілювати Івана Гурка. Воротарю Кардинала у цьому матчі потрібно віддати належне, оскільки у багатьох епізодах Гурко по-справжньому виручав свою команду. Атаки Енергії у другому таймі обернулися ще однією результативною контратакою рівнян. Цього разу перестарався Андрій Федюк. Капітан Енергії так намагався обрізати передачу суперника, що проштовхнув м'яч у власні ворота. Але перевага рівнян у два голи розтанула майже одразу. Перша атака Енергії після пропущеного голу завершилася результативно. Павленко несподівано для Гурка потужно і точно пробив з гострого кута. Забивши перший гол, Енергія зловила кураж в атакувальних діях. Воротар Кардинала хоч і виручав, але команда гостей поступово фізично підсіла. Витримати такий тиск Енергії до завершення гри Кардиналу не вдалося. Кузь, Павленко та Грицина по черзі відзначилися у воротах Кардинала і довели перевагу енергетиків до двох голів. У підсумку матч таки закінчився з рахунком чотири два. Після поразки Кардинал продовжує посідати останню сходинку, маючи після чотирьох матчів нуль очок. Енергія ж після перемоги опинилася на другій позиції, маючи в активі дванадцять пунктів. Наступний свій матч мініфутбольний клуб «Кардинал» проведе п'ятнадцятого жовтня. У Рівному Кардинали прийматимуть луганський Л Т К «Інбев Н П У». Віктор Терещук у ритмі подій.